Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Особливий хліб. Олексій Тетянечко. Чернігів – одне з найкрасивіших міст України. Останніх чотири роки я звершував служіння пастора в цьому місті. Війна внесла свої корективи. Того жахливого ранку все місто прокинулося від сирени. У нас були зібрані речі, і ми були готові їхати будь-якої миті. Однак ми з дружиною вирішили, що залишимося та служитимемо людям, доки Бог буде давати можливість. Після початку воєнних дій багато людей залишилося без житла. У домі молитви ми прихистили всіх охочих. Приходили до нас люди із сусідніх будинків. Жили ми всі в цокольному приміщенні. Ми стали однією родиною. Разом облаштовували свій побут у нових умовах. Однак одного разу виникла проблема з хлібом. Залишилося лише п'ять кілограмів борошна. Один хлопець, який відвідував нашу церкву до війни, дізнався про нашу потребу і запропонував випікати хліб. Він випікав шість буханок хліба за ніч і привозив нам, незважаючи на обстріли. Неможливо передати ті відчуття, коли навкруги обстріли, немає світла, а ти береш у руки запашний хліб. Ми розуміли, що Господь поряд, Він піклується про нас. До війни цей хлопець говорив, що хотів би прийняти хрещення, але через різні обставини відкладав. І ось вкотре він привозить хліб і каже: «Я хочу укласти завіт із Богом». Коли не було обстрілів, ми нагріли воду, наповнили баптистерій. Ми запросили всіх людей, які жили з нами. Вийшло дуже урочисте хрещення. Ми постійно бачили, що Бог з нами і не полишає нас. Ми почувалися захищеними. Коли до нас приєдналися інші люди, які не були постійними відвідувачами церкви, вони також відчували спокій і захищеність. Були такі ночі, що неможливо було спати. Уранці люди казали, що тричі прокидалися і читали Псалом дев'яносто перший. Ми розмовляли на духовні теми і молилися з ними, і віримо, що Бог працюватиме над їхніми серцями. Наше місто постійно потерпало від обстрілів і бомбардувань, страждала вся інфраструктура. Ми були там сімнадцять днів.
Коли відключили світло й воду, ми зрозуміли, що треба діяти. Ми вирішили виїжджати всі разом. Ми посадили всіх у невеликий вантажний бус і звернулися до Бога. Якщо спокійно проїдемо через ка пе пе, отже, його воля на те, щоб ми виїхали з міста. Того дня не було навіть охорони, і ми без проблем виїхали. Ми втратили житло, і це дуже важко пережити, але найголовніше, що Господь зберіг наші життя. Хочу зібратися разом із церквою, щоб прославити Його за любов і милість до нас. Поділитися досвідами, як Бог зберіг, захистив і як відновить Україну.